Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, ну що ж, погнали дивитися. Значить, сьогодні у мене Данія. Союзник мій Фулкрум з клану НФ Україна. Навпроти мене Медаліст, також Данія, ну і Корсар Україна, це вже опонент Фулкрума. Дивимося. Так, що я тут століття? Напевно, да? Напевно, да. Так, що там шахти? Є вже 4. Прокачувати зараз буду. Так, а десь в мене не вистачає селян в шахті. Отут. Побачу я це чи ні? Щось я не бачу цього. Так, століття. Що там століття? Пішло століття. Збираю на мішки. Мішки є і тепер на казу збираю. Так, є перша каза. І друга пішла. І починаю прокачувати все, що можна будувати. Депцентр, стайня. Так, союзник мій побіг. Залітає до медаліста. Захоплює у нього націю. Чи не? Не хоче. А, тут же Корсар виходить в атаку. Ні, все-таки націю. Що він вкрав? Так. Націю вкрав. Так, що роблю я?
Ах, все в паркан пішло. Весь урон. Ох, подивися, блін, скільки він їх тут поклав, це жесть. І що? Так, ну дивися, Фулкрум перестрілює Корсара тут. І фіолетовий вже пробивається до мене. Да, дивись, він відбивається. А ми давай наглянемо. Значить, так, у мене що? Три стайні вже до п'ятого рівня атака прокачана. Тут що, швидкостріл тільки є. Підкова вже є. У фіолетового три стайні. Ще до кінця не прокачані. Підкова є. Тут також швидкостріл. І ці також не докачані. У мене прокачані. Ну і тут, відповідно, піка штампується. Так, ну дивимося, що він зможе зробити. Ось моя армія. І ось армія мого опонента. Хоча саме тут ось така. І гармат він ще й тут немає. Так, хороший залп. Так, ну це погано, він тут, блін, кучно. Але гарматками гарно сюди стріляти. Ну і плюс мої пікінери тут взяли на себе весь удар. Фулкрум вже пробивається. Так, я відбиваюся і переходжу в атаку. Втратив одну шахту, сам собі підірвав. Так, академія поки що без змін. Да, піка, звісно, це хорошо. Дивися, скільки в мене їх. Ну, залишилося вже он 130. І, по суті, на себе весь удар вони беруть. А мої стрілки позаду настрілюють. Так, ну все, тут союзник мій вже перемагає. І корсар здається. Я пробиваюся і що, заходжу також зносити його. Чи ні?
А, ну він тут здається, бо тут вже якби і сенсу немає. Один проти двох залишився. Ще у мене академія, тільки залізна сила додалась. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Така катка у нас вийшла коротенька, швиденька. Отже, підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.